У Вінницю прибули ще три трамваї «Tram2000». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Сергій Моргунов. Як зазначив очільник міста, транспортники розпочинають адаптацію цих вагонів до українських вимог. Наразі у рамках другого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Вінниця уже отримала від Швейцарії 11 таких вагонів. Ці трамваї мають більш комфортні умови для перевезення пасажирів, а також відрізняються певними технічними характеристиками. У департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради зазначають, що перед тим, як вийти на маршрути, трамваї мають пройти ряд технічних та юридичних процедур. Окрім того, їх необхідно адаптувати до вимог українського законодавства. Наразі працівники Вінницької транспортної компанії здійснюють заходи із адаптації цих вагонів до вимог українського законодавства, зазначає директор департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. Перед виходом на маршрути трамваї мають пройти сертифікацію, реєстрацію в інспекції електротранспорту, технічне обслуговування. Окрім того, на них ще потрібно встановити передні та задні повороти, стоп-сигнали, дзеркала заднього виду, в тому числі лівого, інформаційну систему та систему оплати проїзду. Нагадаємо, співпраця Вінниці із Швейцарією триває ще з 2006 року. Під час першого етапу проєкту «Цюрихські трамваї» Вінниця отримала 116 трамвайних вагонів, а у рамках другого етапу наша громада має отримати 35 трамваїв «Tram2000». Меморандум про другу фазу проєкту було підписано у грудні 2020 року. Безповоротний внесок Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань у його реалізацію становить 3 мільйони 200 тисяч швейцарських франків.
На сьогоднішній день в трамвайному депо вже прибули 14 трамвайних вагонів з 35 запланованих в рамках другої фази. Одразу після отримання першої партії в кількості 8 вагонів фахівці транспортної компанії вже приступили до їх адаптації до українського законодавства, бо, власне, трамваї такої серії вперше в Україні мають пройти певні процедури щодо сертифікації, дотримання норм законодавства, і лише після цього вони будуть мати змогу вийти безпосередньо на лінії. Поки що щодо конкретних дат насправді говорити зарано, бо, знову ж таки, частинами отримуємо ці трамвайні вагони і, відповідно, частинами приступаємо до їх адаптації, але я думаю, що перші вагони на лініях ми зможемо побачити вже середини літа.